Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт усім! Я Оксана, і сьогодні я вам розповім погоду у Тернополі. У Тернополі 4 червня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Вдень йтиме дощ з грозою, а ввечері просто дощ. Температура повітря вдень плюс 23 градуси, а вночі плюс 18 градусів тепла. На Тернопільщині 4 червня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Уночі пройде дрібний дощ, але закінчиться до приходу ранку. У другій половині дня він може розпочатися знову, проте незабаром повинен припинитися. Температура повітря вдень плюс 20 градусів, а вночі плюс 16 градусів тепла. Дякую за увагу. Привіт моїй родині і кумам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.